Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про продукти, які закінчились, мій відгук на них. По-перше, це у собаки ось такі заспокоюючі вітаміни від Pet Naturals. Я в попередньому відео з замовленням сайту IHERB показувала їх, вже другу упаковку ми купили. Тут тридцять жувальних кісточок. Собаці подобаються, гарний склад, тому що тут міститься колострум, який підтримує імунітет, L-тіанін, який заспокоює, та вітамін бе один. А поки собака їх їсть і є можливість замовляти на сайті IHERB, будемо це робити. Від компанії ORIFLAME гель для душа із серії Discover California Beach. Тут було двісті п'ятдесят мілілітрів. Використовуємо зараз в якості рідкого мила, я перелила його в дозатор. Приємний свіжий аромат, густа текстура, добре піниться. Я вже неодноразово казала, що використовуємо як гель, і як рідке мило. Не знаю, чи є зараз в каталозі, це в мене запаси зроблені десь ще рік тому. Найкорисніша рожева гімалайська сіль. Подобається саме дрібного помолу, чотириста п'ятдесят три грами в упаковці. Гарний склад, найбюджетніша ціна на сайті, обов'язково будемо повторювати. Велика баночка на сто вісімдесят капсул нашого улюбленого NAC Detox регулятора від Doctor's Best. Закінчив мій батько, така добавка є постійно у нас в запасі. Тут в складі селену п'ятдесят мікрограм, молібдену п'ятдесят мікрограм та N-ацетил-L-цистеїну шістсот міліграм в одній капсулі. Використовуємо під час вірусів та застуд для того, щоб позбутися ускладнень, щоб вони не розвивались. І також для детоксу всього організму, печінки. Дуже корисна добавка. Рекомендую, ця, на мою думку, найкраща. Від компанії ORIFLAME дві одноразових маски Royal Velvet в пакетику п'ять мілілітрів. Я так і використовувала її на один раз гіалуроновою кислотою. Підтягуюча, вона дійсно має такий ефект з ізофлавонами чорного ірису. Подобається, але зараз ORIFLAME настільки підняв ціни на всю свою продукцію, що дані маски мені замовляти невигідно. І також в запасі дуже багато є масок з сайту IHERB, котрі потрібно використати. А так маска гарна, подобається. У цієї маски кремова текстура з сяючими часточками. Пробіотики та пребіотики від Renew Life. Я замовляла дві упаковки, пересипала все в одну баночку, тому що кожна була наполовину заповнена. Дуже подобається смак, приємний малиновий. Дитина вживає з задоволенням, хороший ефект, гарний перевірений робочий бренд.
Ця сіль для ванн з евкаліптом сімдесят грам в пакетику було, не сподобалась, не сподобався аромат. Напевно, буду в подальшому замовляти просто магнієві пластівці для ванн. Від них буде більше користі. Аромат не сподобався, але все ж таки сподіваюся, що якийсь хороший вплив на організм ця сіль зробила. Закінчився бюджетний магній від Life Extension. Хороше дозування п'ятсот міліграм в одній капсулі, їх було сто. Приймали всією родиною, давала навіть дитині одну капсулу. Можливо, комусь не сподобається. Тут в складі міститься три форми магнію. Один із них оксид, не дуже добре засвоюється, також цитрат та сукцинат. Але мені сподобалась дія цього магнію, тому вже в наступній посилці йде ще одна баночка і будемо з задоволенням користуватись. Магній приймаємо на постійній основі, тому що зараз без нього просто неможливо. Наступні дві маски для обличчя мені не сподобались від бренду Freeman. Це пробники, котрі я замовляла на сайті IHERB. Я так розумію, що є повнорозмірна версія. Перша маска антистрес глиняна, сім мілілітрів. Я її використала на один раз. Ні в якому разі не потрібно її ділити. Що мені не сподобалося, що практично одразу вона висохла на обличчі. А я не люблю, коли глиняні маски висихають, тому що вони тоді тянуть вологу зі шкіри. Постійно наносила зволожуючий спрей, тому що тут вказано, що потрібно тримати п'ятнадцять хвилин. Я протримала десь десять, вже потім не витримала і змила водою. Колір даної маски саме такий, як упаковка, повторювати в повнорозмірній версії не буду. І друга маска, вона з огірком, пілінг-маска у вигляді гелю, котрий наноситься на обличчя, потім він повинен застигати і зніматися плівкою. Об'єм сім мілілітрів, теж нанесла всю упаковку на один раз. Тримати потрібно від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Я тримала двадцять або навіть і двадцять п'ять. Вона все одно повністю не висохла. Щось я знімала у вигляді плівки, щось прийшлось змивати за допомогою губки. Я вважаю, що такі маски тільки травмують шкіру обличчя, вони нічого з нею не роблять хорошого, не пілінгують. І не рекомендую використовувати навіть подросткам. Просто була в наборі і прийшлось спробувати. Теж повнорозмірну версію не замовила би.
Від California Gold Nutrition Силімариновий комплекс, який сподобався. Тут було сто двадцять капсул для підтримки печінки, покращення жовчовідтоку. Буду повторювати, сподобався склад і дія. Тут міститься силімарин, кульбаба, артішок, куркумін, імбир та чорний перець для засвоєння. Ще один пробник шампуня від Desert Essence з кокосом, котрий я думаю, що повторю, тому що сподобався. Зараз в мене фаворит Міва, наш український бренд, але цей тут теж хороший, тут у пробнику сорок чотири мілілітри. Він добре промиває волосся, добре живить і водночас не робить його жирним. Не потребує використання кондиціонеру саме для мене. Закінчився Селен від Now. Також приймала його всією родиною. Тут сто мікрограм в одній таблетці, сто таблеток в баночці. Вони невеликого розміру, легко вживати навіть дитині, принаймні моїй дванадцять років, вона без проблем такі таблетки вживала. Для підтримки імунітету, потужний антиоксидант і також вживається разом з йодом для кращого його засвоєння. Сподобався, будемо повторювати. І чотири упаковки з-під шоколаду, які ми замовляли на сайті IHERB. Дуже смачний, з хорошим складом. Особливо подобається бренд Chocolove, він для мене найсмачніший, але весь все одно містить в собі цукор, тому потрібно вживати, на мою думку, в помірній кількості. Але кожен вирішує сам для себе, що йому краще. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. До побачення!